Наше суспільство дуже травмоване, деморалізоване. А деморалізована людина не здатна ідентифікувати правду. Я 93-го року народження, але дитсадок у мене був радянський, вчителі в школі в мене були радянські. Наше суспільство, воно вийшло з дитинства, де нас знецінювали. От що всі діти як діти, а ти не можеш бути от як всі. Нас знецінювали через те, що у інших не було грошей, і знецінюють тебе, твою діяльність. Знецінювали в школі. Це період, коли ти не можеш ствердитись за рахунок фінансового забезпечення, і ти починаєш стверджуватись за рахунок тієї краплі влади, яка у тебе є, і можливістю писати ці правила гри, та на примітивному рівні, але писати правила гри, і ти за рахунок них самостверджуєшся. А через те, що ти ображений сам, в принципі, і вийшов також з цього оточення, ти це ретранслюєш на інших людей. Ти зі старту налаштований, щоб критикувати те, що ти побачив. Що там не так, ноги не так, слова не такі, зовнішність не така, а от краще тут би так зробив, а не там отак зробив. Це наслідок теж совка. Ми виросли недолюбленими. Чи мої батьки там сильно піклувались за моє виховання? Ні. Задача була, щоб я був ситий і щоб мені було з чим піти в школу. Зошити, рюкзак, і щоб я не був голий босий. Все, вихованням не займались. Я вперше почув серед людей мого покоління, що когось батьки не били в дитинстві. Я вперше почув, коли приїхав в Київ там в 17-му році, коли звільнився. Я до цього взагалі не уявляю, як це батьки не б'ють дітей. Мене всіх били, незалежно там, мені навіть здавалося, що в моєму класі тати били своїх доньок жорстокіше, ніж батьки били хлопців в моєму класі. Це дало лише травми.
Ну от.
Ми виросли недолюбленими, знеціненими, нереалізованими. І через це ми зі старту знаходимося в позиції, щоб знецінювати і критикувати інших. Бо боляче усвідомлювати, що хтось краще за тебе, бо ми недолюблені. І це травма нашого суспільства. Те, що зараз відбувається, це природній процес, це наслідок. Питання в тому, щоб ми знайшли в собі сили це викорінити в наступних поколіннях. Це негативне ярмо, цей біль, який ми несемо з собою, щоб він мінімізовувався, щоб вже не 10 сімей з 10 себе так вели, а 8 з 10. Далі 5 з 10. Інакше ми не вилікуємося. Лише в такий спосіб.